Мої найкраще вітання, пані і панове. Цим відеоблогом я, в принципі, мав би привітати вас з тим, що, як то кажуть, і 300 років не пройшло, як нарешті з лаври Києво-Печерської виліз, виповз, кудись здриснув оцей розплідник сатанізму і диявольщини. І я би дійсно мав щиро вас вітати. Я, зрештою, це й роблю, але все одно в мене крутиться в цей день звільнення лаври від московського, гундяївського всього цього кодла. Все одно крутиться океан Ельзи, як не крути. Океан Ельзи, я не здамся без бою. І, ну, взагалі, відколи почалася вся ця епопея з московським патріархатом, там, з переслідуванням буцімто і так далі, мене завжди не полишало таке достатньо двояке враження. Я, з одного боку, якби не сильно схильний переоцінювати силу ворога, але з іншого боку, всі розуміємо, що ядро ворога зашите як ДНК в ортодоксію, в православ'я. Наш ворог є православний. Це ідентичність його. І він, це все путіноїдство, воно все будується якраз на присвоєнні оцієї давньої ортодоксійної своєї приналежності. І там релігійна основа, як і всіх іділах, як всіх релігійно-терористичних або псевдорелігійно-терористичних спільнотах, там ця есхатологічна основа, ця містична є. І це православ'я, і це московський патріархат, і це лаври. Лавра і лаври у множині. І тому, власне, попри весь цю ейфорію, я все ж таки хочу поділитися вашими думками, які урівноважать ейфорію і спонукають вас подумати, що дійсно, якщо вдуматися, то ця ейфорія якраз і заважає нам побачити такий, як би сказати, такий хаотизм дій, або дії під грифом «не до кінця». Я хочу сказати, що взагалі лавра, зокрема Києво-Печерська, я в ній ніколи не був і швидше все не буду, тому що це абсолютно гнітюче місце, це є демонологія чиста. Воно настільки вже є забруднене на якомусь невидимому рівні оцею московщиною, що, ну, просто абсолютно мені було б там некомфортно, і не знаю, чи швидше буду. Взагалі ця лавра, і взагалі лавра, і оце виселення так зване, таке з помпою подане, як якусь велику там перемогу. Я, власне, підважую цей такий ура закидательство тим, що це є 1% взагалі, напевно, від проблеми, яка стоїть. Тому що загалом проблема, пов'язана з московським патріархатом, стоїть дуже просто. Йде мова і на кону духовна деокупація України. І вона має йти так само войовничо, так само відчайдушно і героїчно, як і територіальна деокупація, як і військово-мілітарна деокупація. Духовна окупація України мені взагалі бачиться, в принципі, завданням номер один. І тут саме ось релігійна складова є абсолютно основоположною. І розуміючи якраз, що ядро ворога в цьому православ'ї, і тут треба до цього підходити або системно, або повністю деокуповувати, абсолютно системно і наскоком. Або не починати і не бавитися в оці, знаєте, пів сантиметрика, пів кроку, оце все. Тому що, як зрештою я був і залишаюся ніцшеанцем, великий Ніцше казав, що ми дуже часто зміцнюємо те, проти чого боремося не на повну силу. Якраз коли ми боремося не на повну силу, це вже я від себе додаю, не на повну силу борючись з московським патріархатом, ми йому даємо шпаринки, даємо йому ліміти на сльозогінні гази у Франківську, на безлімітне своє, скажімо так, відчуття безпеки по інших територіях країни. І, власне, я тут виходячи з того, що або повністю за це братися, або не, от, якби, і не бавитися в оцю таку почастинність. То, власне, я залишаюся при думці, якою я, власне, й був і спочатку всієї цієї епопеї з московським патріархатом. Кінцева ціль цієї епопеї – це є заборона діяльності цієї структурки. Все інше від лукавого, тобто від Офісу президента. Усе, що не передбачає заборону діяльності Московського патріархату, буде частиною глобальних піарів, де будуть всі тішитися з маленького виселення, а поза тим, поза лаврою існує ціле море, океан Московського патріархату, якому, в принципі, то нічого і не загрожує.
Я це кажу з абсолютною відповідальністю, бо перші програми про заборону з таким формулюванням, про заборону Московського патріархату я робив на телебаченні ще починаючи з 2014 року. І тоді, повірте, на мене дивилися як на прокаженого. Я можу про це довго розказувати, але то нема що слухати. На мене дивилися як на ідіота. Мені казали люди, які, ну, і при погонах, і при посадах, і інтелектуальні, і релігієзнавчі, що це неможливо. Формулювання заборона Московського патріархата, копен-дупен з України к чортям собачим, взагалі не фігурувала ніде. А якраз про це іде мова. Якраз іде мова про повну заборону діяльності. Не виселення і переселення купки лайна з одного місця в друге, а заборона і вичищення взагалі від лайна як такого. Тоді це має сенс. Тоді це дійсно є не хаотично, а системно. Тоді це є дійсно стратегія духовної деокупації. Якщо ви себе запитаєте, чи так мислять люди, які приймають рішення там з наших великих діячів сучасності, то я більш ніж певний, що там взагалі дуже далекі від такої термінології, тому що в них економіка, бабло, тендери, ну, то якась релігія, якісь гуманітарні цінності, Боже, кому це треба, то хай собі служби цим займаються. Тому, власне кажучи, все має бути дуже просто. Оскільки московський патріархат, я завжди його розглядав як екзархат, тобто представництво, філіал іноземної релігійної організації, у нашому випадку не просто іноземної, а ворожої, то все є дуже просто. Одним рішенням, вони ж мають РНБО, вони ж мають купу органів. Коли їм треба когось зажучити, раптом всі там збираються, попідписували і зажучили, і санкції ввели. Так і тут. Маючи такий інструментарій, який має узурпована авторитарна влада, чому би її не використати в цьому випадку? Не на покрокові якісь там дії стосовно агентури в рясах, а системно. Одним рішенням визнати діяльність цієї структури антидержавною, підривною. Наступним рішенням анулювати свідоцтво, це державне, на реєстрацію, заборонити діяльність будь-яку від реалізації релігійних тих обрядів до там благодійні фонди, як вони часто поховалися під такі вивіски, заборонити взагалі діяльність як таку на підставі державного визнання цієї структури антидержавною і підривною.
Відчужити все майно по всій країні, всюди є смотрящі, то якщо є смотрящі на асфальт і на розпил державних тендерів в умовах воєнного стану, то хай смотрящі займуться відчуженням майна Московського патріархату по всій Україні, а особливо його восточній частині, яка й найбільше потерпає від того сатани Путіна. Позабирати повністю всі храми, всі лаври. Це робиться рішенням. Це не з неба не падає, само воно не зробиться. Далі виселення і депортація всіх іноземних громадян, а я стверджую, що мінімум третина всього монашого того чернецтва, це все є граждани Росії, і обшуки це підвели і довели. Там і з паспортами, і все. Це все з Брянська, і це всі православні батюшки. Тут в них же ж ротація, знаєте, постійно руська церква робить ротацію своєю москалотою, заселяє всі екзархати, всі окуповані, духовно окуповані свої периферії. Перехід в юрисдикцію православної церкви – це взагалі окрема тема, і тут держава має цьому сприяти, не бути шлангом, а має цьому сприяти. Зі зміною мови, атрибутів зовнішніх і тексту, тому що має бути все українське богослужіння. І, власне, це треба робити як системну дію. Бо вся ця покроковість, чесно кажучи, воно більше виглядає на якусь таку от заробляння собі якихось бенефітів публічних, до рейтингу, до свого позиціонування і так далі. Повторюю, в особі, думаю, багатьох найвищих чинів ми можемо підозрювати все ж таки певний лобізм інтересів Московського патріархату. З цим треба обов'язково розбиратися, тому що пуповина з духовною окупацією ріжеться тільки скальпелем. Іншого інструменту нема. Добровільно воно все само не відпаде і не розсмокче. Це має бути скальпельна дія держави. Вміють це робити стосовно інших питань, де нікого не питають, то я би казав застосувати всю повноту влади якраз в цьому питанні, аби в повній мірі повністю провести оцю стратегічну, духовну деокупацію. Тому що, як ви помітили і рахували, то десь в кінці листопада було, якщо не помиляюся, з часу обшуків, таких дуже резонансних, з голими мальчиками в трусиках, з виявленням зброї, з виявленням документів, з наводчиками, з виявленням новоросійської літератури, тої схизматичної, вже минуло 4 місяці. Значить, грудень, січень, лютий, вже березень кінчається, квітень, це буде вже п'ятий місяць з часу обшуків. Так де рішення? Де рішення про заборону тієї структури? А все впирається насправді абсолютно в це. Тому що я ще раз наголошую, точковими обшуками там, там, діями там, виселенням, то саме море, океан Московського патріархату діє, бурлить, і йому, в принципі, то нічого не загрожує, допоки немає системної верховної дії по забороні діяльності цієї структури, як підривної та антидержавної, доти все це, самі розумієте, як виглядає. І я тут хочу ще сказати, бо хочу вхопитися за ту обмовку, яку недопатріарх Кирил абсолютно неспроста застосував. Він цю дію, це вигнання тих попів, батюшок, тих смердячих, тих ортодоксів. Терпіти не можу ту руську ортодоксію, естетично навіть, з тими своїми тими косічками, з тими бородами, з тими якісь таке воно, якісь тими масні такі пальці, такі обрубки. Ну, естетика ортодоксії є огидною. І це я навіть не знаю, як хто може взагалі тому слідувати, ну то бо з ним, то релігійний плюралізм, то хай це буде. Оце ізгнання того всього антиестетичного з лаври, недопатріарх Кирил якраз назвав ізгнанням. Я то жартома вже написав це, до речі, недавно на Фейсбуці. Я за це вхопився, бо він абсолютно, ну, правильно це сказав. Це дійсно це ізгнання. Це взагалі з точки зору держави ізгнання московського патріархату, це і є та духовна деокупація, це є чин екзорцизму. Це є ритуал вигнання бісів і демонів. Це в чистому виді дійсно і ізгнання, і кожне ізгнання, воно починається з того, що біс має себе назвати. Він має ідентифікувати себе. Коли біс є і демон так би субстантивований і суб'єктивізований і названий, тоді починається вигнання. В випадку з московським патріархатом і не треба цього робити, вже все понятно. Ймення йому Москва Путін. Ймення йому ворог-убивця. Тут навіть нема що називати, все понятно. Тепер головне, власне, не вступати в діалог, не говорити з бісом.
Не промовляти до нього, не діалогізувати, тому що за вченнями святих отців чин екзорцизму припиняється в момент, коли екзорцист починає спілкуватися з демоном. Це і є задум лукавого втягнути в діалог, в дискусію, в розмову. Тоді екзорцизм припиняється. Як тільки йде розмова з бісом, екзорцизм є поразковий. Це поразка. І це якраз я бачу по всьому тому, я метафорично так висловлююся, даруйте, але я бачу по московському патріархату. Говорять з ними, переселяють з місця на місце, сувають, шукають притулок, щоб всім було добре. То не працює. Абсолютно не працює. Якраз все закінчується на ізгнанні к чортовій матері. Бісів не переселяють, а відправляють туди, відки прийшов. Оце і має дійсно відбутися з московським патріархатом. І я би дуже просив, власне, не куплятися на часткові, дуже сильні, дуже позитивні, бо звільнення лаври, безумовно, це історичний момент, ну, ми це розуміємо. Але це є часткова дія. Якраз для того, аби це не залишалося частковим, аби після того далі не відбулася тиша, а просто цей море-океан московського патріархату собі далі собі хлюпотався, ну то, власне, ми повинні перед самими собою, зрештою перед державними мужами, в них повнота влади, прошу дуже, не ставити все ж таки оцю вищу верховну ціль. Вона дуже проста. Не бавитися покроково, а генерально заборонити і унеможливити діяльність цієї псевдорелігійної ворожої агентурної структурки. Ось, власне кажучи, і вся логіка. І сподіваюся, що ви підпишетеся під цими думками. Буду вам дякувати за те, що послухали мої думки, звірили зі своїми. Якщо хтось не підписаний, будь ласка, підпишіться на YouTube канал, на Telegram канал. Буду вдячний за кожну пожертву. З великим завжди трепетом вам дякую за це. До нових зустрічей, бережімо себе.